Національний науково-природничий музей НАН України – один з найбільших науково-природничих музеїв світу і найбільший природничий музей України. Музей розташовано в центрі Києва у старовинному будинку з оригінальною архітектурою у стилі неокласицизму. Музей має двадцять чотири зали загалою вісім тисяч квадратних метрів. В ньому зібрано понад тридцять тисяч експонатів, що розповідають про виникнення, будову та еволюцію Землі, її рослинний і тваринний світ, їхнє минуле та сучасне, про історію матеріальної культури племен і народів, що заселяли територію України. Центральне місце в музеї посідає комплекс діорам, ландшафтні експозиції та біогрупи, кількість яких сягає двадцять чотири.